Повна зала глядачів, танці, пісні, театральні сценки та спортивні виступи. У міському будинку культури відбувся спортивно-мистецький захід з нагоди Всесвітнього дня здоров'я.
Сьогодні ми зібралися з вами з чудової нагоди провести класне, чудове свято, спортивно-мистецьке під таким чудовим девізом «Здоровим бути модно». Адже щороку ми бачимо, що більше і більше рядів поповнюється саме тими людьми, які хочуть бути здоровими, які мріють бути здоровими і які йдуть до цього класно і креативно.
Вихованці спортивних відділів і клубів демонстрували свої навички, адже вони поповнюють ряди професійних спортивних команд України. Творчі колективи дарували глядачу свій талант між виступами спортсменів. Також під час заходу в холі Ем Бе Ка пройшла виставка, на якій свою роботу презентували бібліотеки міста та мистецька дитяча художня школа.
Головне завдання і мета даного заходу – показати молоді нашій, що ми живемо у світі, коли здоровим не просто бути, а бути модно, адже здоров'я людини – це найвища цінність. І, звичайно, виховувати цінності ці треба змалечку, з дитинства. Надзвичайно позитивні емоції, враження. І сьогодні, спостерігаючи за цим заходом, зробила для себе один важливий висновок, що Україна має чудове майбутнє, здорове майбутнє, здорову українську націю, здорову молодь.
З початку квітня у місті проводили різні змагання та чемпіонати з усіх видів спорту. Сучасна молодь активно бере участь у спортивних заходах, щоб власним прикладом популяризувати здоровий спосіб життя. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.